Значить, треба шукати десь нижче біля печки. Стандартно, вона завжди є.
Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що вогнем охоплено дах та перекриття дерев'яної будівлі лазні, критої металочерепицею розміром 6 на 7 метрів. Існувала загроза поширення полум'я на розташований за 1,5 метра двохповерховий житловий будинок. Значно ускладнювало роботу рятувальників сильний вітер, що дув у сторону лазні, та чимдуж роздмухував вогонь. Також сама лазня була утеплена мінеральною ватою, яка під час горіння давала високу температуру та виділяла отруйні продукти горіння. Тому вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів дихання та зору. На гасіння пожежі з різних сторін бійці ДСНС подали два водяних стволи. Вже о 15:37 пожежа була локалізована, а о 14:47 повністю ліквідована. Житловий будинок був врятований, ніхто з громадян не постраждав. Вогнем знищено та пошкоджено дах та перекриття лазні, а також стіни, підлога та бойлер. На гасіння пожежі було залучено 3 одиниці спецтехніки ДСНС та 11 рятувальників. Наразі причина пожежі, а також розмір завданих збитків встановлюється.